Думаю, ще кукуруджі на городі є, стільки є. Це ще, ще місяць воно там буде рано. О, Кукруза хай і Стіна є, трохи на горі, це папа гусю, то я його щось беру, нічого. Потреба, може, місяць, два-три. А як стане накати, то йому сюди. Бо аж буде чути не села, їздить. <різь> ну так. А да. тут чорноліба. Да. Ми вже побомлювали да, нас, ну, аж що... зверху десь. Да, так, це треба таку доставати. А не ну так. Да. Да, а зараз падає вже. Зараз там що треба? Ти підеш туди, туди. Ну так, да, ще туди піду. А я тобі допоможу на цю трошки ця охмелі. Нарву її. Щось налиба їде одяг.